Коршівська громада долучилася до флешмобу «Дрон для Збройних сил України» та придбала два квадрокоптери для едельвейсів. Нагадаємо, Коломийська районна військова адміністрація запустила цей флешмоб, щоб підтримати військовослужбовців десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Воїни героїчно стримують ворога на найважчих ділянках фронту на Донеччині. І в цьому немала заслуга дронів, які є очима наших захисників.
Колядували, маланкували, збирали гроші по церквах, здавались цілими колективами освітніх, культурних закладів та апарату сільської ради. Долучались і окремі благодійники. Так, Коршівська громада акумулювала понад сто вісімдесят тисяч гривень. За ці кошти придбали два квадрокоптери.
На сьогоднішній день е, у нас е, ситуація на фронті дуже важка, і ми добре розуміємо, що е, за рахунок цих дронів, можливо, буде збережено багатьох наших воїнів, багатьох наших героїв, бійців е, життя. Тому що е, якщо не дрон, то тоді мають е, туди е, йти розвідка люди. А я думаю, що це набагато е, краще і набагато ліпше.
На передачу дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади приїхали голова об'єднання та духовенство Коршівської громади. Парафії місцевих церков віддали на купівлю квадрокоптерів майже сто тисяч гривень.
Хочемо подякувати від командування, від особового складу десятої окремої гірської штурмової бригади, Коршівській територіальній громаді, духовенству Коршівської громади за те, що долучилися до акції «Дрон для З С У». Хочемо їм подякувати від щирого серця, щоб продовжувалося все в такому темпі, як зараз є. І вони на цьому не зупинялися. Дякуємо дуже.
А тим часом флешмоб «Дрон для З С У» набирає обертів на Коломийщині. Організатори закликають всіх охочих долучатися, підтримувати наших захисників та робити свій вклад у перемогу.